Готуйтесь. Да. Зараз почекаємо, хай дітки заходять.
Вітаю вас, шановна громада, брати та сестри, друзі. Зараз ми з вами продовжуємо вивчення нашого віросповідального документу. Ми з вами читаємо під час недільних богослужінь Друге Лондонське віросповідання для того, щоб тематично вивчити Слово Боже, для того, щоб вивчити суть Євангелію, яка викладена в цьому історичному документі. Ми досі знаходимося в першій главі, яка присвячена священному писанню. Сьогодні будемо читати 7 і, можливо, 8 параграфи. Що ж, давайте з вами звернемось безпосередньо до тексту і потім постараємося його перекласти на зрозумілу мову. Друге Лондонське віросповідання 1689 року, перша глава, 7 параграф. Сказано так. Не все викладене в Писанні є однаково чітким та однаково зрозумілим кожному. І все ж ті істини, які необхідно знати, в які необхідно вірити і яких слід дотримуватись для спасіння, настільки ясно викладені і розкриті у відповідних місцях Писання, що не тільки освічені, але й прості люди можуть досягти достатнього розуміння цих істин. Сьомий параграф присвячений питанню зрозумілості Писання або ясності Писання. Ми вже говорили до цього, що Слово Боже необхідне, загального откровення недостатньо для того, щоб зрозуміти, ким є Бог. Потрібно спеціальне откровення, і це Слово Боже. Окрім цього, ми з вами говорили, що Слово Боже достатнє, все, що Бог захотів відкрити про себе, Він про це заявив у Святому Письмі. Тобі ж ми з вами, християни, люди книги, а не люди пророцтв, видінь, сновидінь чи інших якихось речей. Ми з вами люди книги. В нас є книга, яка говорить, ким є Бог і як в світлі цього нам потрібно жити. Окрім необхідності і достатності, ми говорили, що Слово Боже має авторитет. Тобі ж Слово Боже – тринітарний суддя, який має найвищий авторитет. Найвищий авторитет у розумінні, ким є Бог і святого життя. Ну, наприклад, у православних є собори, є декілька важливих соборів, там перших тисячоліттях, перших століттях вони відбувалися. Але собори не є найавторитетнішим істочником істини. Найавторитетнішим істочником істини є Слово Боже, тобі ж Біблія. У католиків є Папа Римський, який є найвищим авторитетом і який, по суті, підкорює під себе і Біблію, і традицію, предання і таке інше. У нас, у християн протестантського толку, Слово Боже є найвищий авторитет, який підкорює під себе і собори, і предання, і традиції, і слова Папи Римського, і все-все-все інше. І сьогодні ми з вами будемо говорити про ясність. Ось загалом чотири такі основні характеристики, чотири атрибути Писання класичні, про які говориться в віросповідальних документах. Слово Боже необхідне, Слово Боже достатнє, Слово Боже авторитетне і Слово Боже ясне. І сьогодні ми про четвертий поговоримо. І так, сказано, що не все викладене в Писанні є однаково чітким та однаково зрозумілим кожному. Навіть серед апостолів, наприклад, апостол Петро не завжди розумів, що говорив апостол Павло. Він про це так і говорить в своєму листі, що апостол Павло може так говорити, що це незрозуміло, що це незрозуміло. В Слові Божому є, наприклад, апокаліптична література. Книга Откровення, остання книга Нового Заповіту, остання книга Біблії, вона говорить пророцтвами, говорить про майбутнє, говорить дуже такими образними виразами, і її дуже важко зрозуміти, якщо не враховувати всієї Біблії. В Біблії є, наприклад, пророцтва, які також не дуже легко розуміти. В Біблії є, наприклад, книга Левіт. Всі, хто починав читати Біблію самостійно, поки вивчаємо книгу «Буття», історична книга, дуже так цікаво, корисно, потім «Вихід», ще одна історична книга, а потім йде Левіт. Потім йде Левіт. І ця книга, яка описує церемоніальний закон, ритуали, обряди, які Бог приписує, щоб священники виконували, де розписано, як він повинен одягатися, в які дні приносити жертви, які жертви, що треба робити у тому чи іншому випадку. І Це вже складна книга. І в Біблії є багато речей, які незрозумілі. Багато речей, які незрозумілі на перший погляд. Але, не дивлячись на те, що в Слові Божому є багато речей, які незрозумілі на перший погляд, все ж ті істини, які необхідно знати, в які необхідно вірити і яких слід дотримуватися для спасіння, настільки ясно викладені і розкриті у відповідних місцях Писання, що не тільки освічені, але й прості люди можуть досягти достатнього розуміння цих істин. Євангеліє зрозуміло навіть дитині. Не дивлячись на те, що в Біблії є складні речі, самі важливі речі викладені такою зрозумілою мовою, що її здібен зрозуміти навіть дитина. Не треба мати вищої освіти, не треба бути теологом і декілька вищих освіт мати для того, щоб зрозуміти Євангеліє. Саме головне, що потрібно знати людям, викладено дуже простою мовою. Дуже простою мовою. Наприклад, Євангеліє від Івана 3,16, де сказано, що Бог так полюбив цей світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен віруючий у нього не загинув, але мав життя вічне. Тобі ж цей вірш, він розкриває суть Євангелія. Всі, хто вірить в Ісуса Христа, отримують прощення гріхів і життя вічне. І навіть якщо ти не розумієш книгу Откровення, але розумієш Івана 3,16, цього достатньо для того, щоб отримати спасіння, віру, для того, щоб отримати життя вічне. Тобі ж найважливіше, що Бог хоче, щоб знала кожна людина, Він залишає її настільки зрозумілою мовою, що її може зрозуміти навіть дитина. Тому, коли ви стикаєтеся з якимись важкими речами під час вивчення Слова Божого, знайте, що найголовніші речі написані зрозумілою мовою. Написані зрозумілою мовою. І так, Слово Боже ясне. Слово Боже ясне. В цьому контексті ще важливо сказати ще про, мабуть, церковне тлумачення Слова Божого. Справа в тому, що православні віруючі, вони говорять, що людина, яка читає, повинна тлумачити її в світлі тлумачення церкви. Церква визначає, що значить той чи інший текст, і будь-яка людина, яка читає Слово Боже, вона повинна її тлумачити тільки в світлі цього тлумачення, яке церква має. Але це не так.
І вони говорять, що Слово Боже – це як лучі сонця, які можна побачити тільки через фільтр окулярів тлумачення церкви. Ми ж говоримо, що це не так. Ми говоримо, що Бог відкритий, і Бог хоче, щоб його пізнавали. І Бог зробив це, даючи нам Євангеліє. І тому ми з вами не нуждаємося в тому, щоб церковні чини нам тлумачили Слово Боже. Кожен, хто має розум, кожен, хто здібний читати, може прочитати Євангеліє і розуміти його. Звичайно, потрібно враховувати історичний контекст, граматичний контекст, ми про це будемо говорити трохи пізніше. Але ми з вами не залежні від того, щоб церква обмежувала наше розуміння. Чому православні так роблять? Ну, це так склалося історично, по-перше, і по-друге, як мені здається, і це, мабуть, таке класичне розуміння, для того, щоб людина не виходила із лав церкви, для того, щоб людина не створювала якоїсь нової церкви, для того, щоб людина не створювала деномінації, не приносила розколу, для того, щоб людина не вносила вот таку, роздрібленість. І саме по собі це бажання, воно добре. Але коли вони маніпулюють цим твердженням і змушують людей тлумачити саме так, як вони це визначили, це не те, що Бог хоче від нас, тому що Бог дав нам Біблію і церкву, і церква не обмежує Біблію в нашому розумінні. Церква підкорюється Біблії, церква тлумачить Біблію, але церква не визначає її значення. Тому в цьому контексті хочу сказати, що ми з вами всі відповідальні не тільки щоб вивчати істину, але й щоб знати істину, і для того, щоб підтримуватися цією істиною, яка ясно відкрита на сторінках Слова Божого. І восьмий параграф, дуже коротко, і на цьому ми сьогодні завершимо наш урок. Старий Завіт на івриті, який був рідною мовою народу Божого, і новий заповіт на грецькій мові, яка в час його написання була найбільш поширена серед народів, були безпосередньо натхнені Богом. І завдяки його Вибачаюсь, і завдяки його винятковій роботі і провидінню віками зберігались незмінними. Тому воно є справжнім і достовірним, а й у всіх релігійних суперечках церква повинна звертатися саме до них, тобі ж до цих оригінальних мов. Але оскільки мови, на яких були написані оригінали, відомі не всім дітям Божим, яким заповідано читати і досліджувати Писання в страху Божому, то його варто перекладати на рідну мову кожного народу. Це необхідно для того, щоб Слово Боже перебувало рясно у всіх людях, і вони могли належно поклонятися Богу та зберігати надію, черпаючи в Писанні терпіння й розраду. Восьмий параграф нагадує нам, що Бог дав откровення про себе на двох мовах, ну на трьох мовах, якщо бути точнішим. Це іврит, це арамейська мова та грецька мова. Ми читаємо Біблію сьогодні, будь-яку Біблію в українському перекладі, ми читаємо переклад. І як будь-який переклад, в ньому є такі речі, які не у повній мірі відповідають мові оригіналу. Наприклад, в грецькій мові є чотири слова «любов», які в українській мові перекладаються всього лише двома словами. Це любов та кохання. Ми говоримо «я тебе люблю» або «я люблю щось робити», а коли освічуємося, наприклад, чоловік жінці, він говорить «я тебе кохаю». Тобі ж ми розрізняємо ці речі, говорячи, що любов може відноситись до будь-чого, наприклад, до роботи, до хобі, а кохання – це відноситься між нашими відносинами. Так ось в грецькій мові є чотири слова, які перекладаються цими двома – агапа, філіо, ерос і сторге. І кожен із цих термінів має свій певний тон, має свою таку винятковість. Агапа – це жертвенна любов, філіо, ерос, сторге – це любов, яка відрізняється від тих, як перекладається це в нас. І тому є речі, які ми з вами повинні вивчати. Ну, взагалі класно вивчати Біблію в оригіналі, але не кожна дитина Божа знає мову оригіналу, але кожен гарний богослів, він розуміє мову оригіналу, читає в оригіналі, і тому він краще може розуміти, що було закладено в цьому тексті, розуміючи, яке слово використовується в цьому чи іншому місці. І наше віросповідання говорить, що не наш український переклад було натхнено Богом, а що саме мови оригіналу були натхнені. Тому для кращого розуміння значення того чи іншого слова, того чи іншого вірша, треба звертатися до мови оригіналу.
Сьогодні в нас є вільний доступ до інтернету, ми можемо читати коментарі, ми можемо читати безліч справочної літератури, можна скачати на телефон програму My Bible, там є номер Стронга, через який дуже легко можна бачити, яке слово там в оригінальних манускриптах використовувалося. Сьогодні можна не знати мову оригіналу, але, не дивлячись на це, розуміти, яке значення було вкладено Богом ізначально, з самого початку. На цьому все. Наступного разу ми з вами будемо вже говорити, як правильно тлумачити Слово Боже. Давайте зараз встанемо і помолимося. Господи, Ти відкриваєш нам своє серце, і ми знаємо, який Ти, бо Ти відкриваєш себе нам через Твоє Слово. Твоє Слово необхідне, Твоє Слово достатнє, авторитетне і ясне. Господи, Ти не ховаєш свого обличчя від нас, Ти хочеш, щоб ми, Твоє творіння, знали, який Ти. І ми просимо, щоб Дух Святий працював в наших серцях кожного разу, коли ми відкриваємо Біблію. Ми молимо, щоб Ти надихав нас розуміти, досліджувати і виконувати все те, що Ти заповідав нам в своєму Слові. Ми дякуємо Тобі за те, що найважливіші речі Ти зробив дуже простими і зрозумілими. За те, що ми сьогодні знаємо, що Твій Син і наш Господь Ісус Христос помер за наші гріхи, і що кожен віруючий в Нього не загине, але буде мати життя вічне. Дякуємо Тобі за цю милість, за цю велику істину. Благослови нас, будь ласка, і почуй нашу молитву. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.